Я вносив на рахунок ФОП готівку з відкладених, а податкова нарахувала п'ятнадцять тисяч єдиного податку з повітря. Не повторюйте моїх помилок, дякую бухгалтеру, з ситуації вийшли. Так, бухгалтер справді для бізнесу це права рука. Але підприємець і сам має знати, які особисті гроші можна внести на рахунок ФОП без плати єдиного податку. По-перше, виручка від бізнесу, готівка. Якщо це готівка, яку ви вже отримали як ФОП через касовий апарат, фіскалізована, вносите на рахунок. У призначенні пишіть внесення торгової виручки за період такий-то. По-друге, якщо ви вносите зарплату, дивіденди, відсотки по депозиту, орендну плату, усе, з чого П Д Ф О та військовий збір вже утримані, то пишіть у призначенні внесення особистих коштів для ведення підприємницької діяльності, виписку про зарплату або довідку один Д Ф. Зберігайте. По-третє, якщо у вас кілька ФОП-рахунків у різних банках, перекази між ними – це не новий дохід. І по-четверте, поворотна фінансова допомога. Якщо це офіційна позика від родичів чи друзів з договором, податку не буде. Але якщо не повернете за дванадцять місяців, стане доходом і доведеться платити податок. А якщо залишились питання, пишіть у коментарях, розберемо вашу ситуацію.